Що стосується сигналу повітряної тривоги, то коли ми говоримо саме про ці дрони-камікадзе, дійсно є певна проблематика, його дуже важко віднайти зразу в повітряному просторі, і вже від характерний звуковий сигнал, коли чутно і візуально бачимо, то, звичайно, спрацьовується сигнал повітряної тривоги, і найголовніше, у людей є можливість оці кілька там хвилин, якщо дрон не знищений, кілька хвилин, щоб для того, щоб прийняти єдине правильне рішення, яке вже має бути відпрацьоване, перейти в укриття. Тому що після можливого влучання цей дрон після вибуху має доволі значну вибухову хвилю сильну. Ми говоримо про те, що він розбивається на дуже дрібні уламки, які летять в різні боки на достатньо велику відстань. І тому завжди говоримо, і дякую вам за таку можливість, про те, що тут головне не знімати на гаджети там фото, вести відеозйомку, а треба перейти в укриття. Вже сьогодні відпрацьовані ці питання, ми бачимо, як ці уламки розлітаються, то можна сховатися. Навіть от в Одесі є такі старі будинки, де можна зайти під арку, так звану, укритися там, можна сховатися за іншими укриттями і перечекати, коли закінчиться ця ворожа атака. Тим більше сигнал повітряної тривоги, відповідно, діє стільки, скільки потрібно, і розуміти треба теж важливий момент, що оці атаки ворога, це не так, що один раз відбулася атака і немає, і є гарантія, вірніше, того, що ворог потім знову не буде атакувати. Якраз навпаки, ворог проводить буквально там мінімум дві атаки. Так що треба себе берегти, і до цього закликаю не лише одеситів, а й мешканців тих міст, населених пунктів півдня України, де ворог може такі дрони застосовувати.